Коли в дитинстві я вперше свідомо покликав Тебе, Ти почув молитву мою і душу осяяв благоговійний спокій. Тоді я зрозумів, що Ти благий і блаженні ті, що вдаються до Тебе. Я став взивати до Тебе знову і знову, і нині взиваю. Слава Тобі, що сповнюєш для блага бажання мої. Слава Тобі, що піклуєшся про мене вдень і вночі. Слава Тобі, що лікуєш скорботи і втрати цілющим плином часу. Слава Тобі, бо з Тобою немає втрат безнадійних. Ти даруєш усім вічне життя. Слава Тобі, бо Ти обдарував безсмертям усе добре і високе. Ти обіцяєш нам бажану зустріч з померлими. Слава Тобі, Боже, повіки.